Вітаю, друзі! Ну а в цьому відео хочу познайомити вас та й познайомитись самому з українським брендом, українським виробником глушників для вогнепальної зброї. Це компанія Steel. Має наступну назву, наступний логотип, ну і власне займається розробкою та виготовленням глушників, саундмодераторів, пристроїв безшумної стрільби для вогнепальної зброї. Дуже круто, що це український бренд, українське виробництво, дуже багато їхніх власних розробок, в принципі, в різних цінових сегментах, під різні калібри, під різні типи зброї і так далі, і тому подібне. Познайомимося ми з ним протягом цього відео більш детально. Ну а поки що хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам, друзі. Список спонсорів зараз на екрані. Дуже дякую за фінансову підтримку. Це досить сильно мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Також окрема подяка генеральним спонсорам мого каналу. Це StartGuns, це Terran Blade, бі пі ес Knives, це Guns Hub, Otaman Guns і також це віднині компанія Steel. Вітаю нового генерального спонсора. Дуже дякую йому також за фінансову підтримку. Переходимо, власне, до демонстрації того, що до мене приїхало, що це таке, як воно виглядає, навіщо воно потрібно. Трошечки по теорії поговоримо про глушники. Ну і також буде друга частина. В другій частині я буду встановлювати глушник на автомат Калашникова, тому що встановити глушник – це не просто накрутити його на різьбу, це трошечки складніший і трошечки важливіший процес, ніж може здаватись на перший погляд, там є досить багато нюансів. Ну і якщо все буде добре і все складеться по плану, то в третій частині я м, хочу гарненько протестувати, гарненько відстріляти глушники даного виробника. Тому, щоб не пропустити, обов'язково підпишіться на канал, ну і вже можна поставити лайк, а я переходжу до, власне, огляду. Погнали! Ну а приїхало до мене одразу три коробочки, як можете бачити. Це Gen два п'ять сорок п'ять, це Gen п'ять Air, також під калібр п'ять сорок п'ять, і третій варіант це Immortal ікс ел, також Air, також під калібр п'ять сорок п'ять. Ну, я думаю, зрозуміло, чому п'ять сорок п'ять, двадцять чотири на півтора. Це калібр, це різьба, на яку і накручується даний глушник, і, власне, це калібр та різьба а ка сімдесят чотири видають в армії зазвичай. Коробочка картонна має наступний вигляд з логотипом. В принципі, на ній ніякого маркування немає, тільки от наклейка з моделлю глушника. Всередині ми можемо бачити наступні речі. Це ми можемо бачити гарантійний талон. До речі, гарантійний талон номерний і серійний номер на гарантійному талоні і на глушнику мають співпадати. І також є інструкція по встановленню дульних пристроїв на А К сімдесят чотири. Ну, власне, вона буде залежати від глушника та типу зброї, на яку ви замовили глушник, але дуже круто, по-перше, що інструкція є. Вона досить така проста, детальна в картинках, покрокова і все по ній зрозуміло. Власне, по даній інструкції я і буду в наступному відео встановлювати глушник собі на автомат. Ну і ще є певна текстова інструкція, тут якісь основні положення по, також по встановленню, по користуванню, по обслуговуванню глушника і так далі і тому подібне. Також, до речі, у компанії Steel є свій YouTube канал, ось кю ар код, ну і в посиланні до відео буде, в описі до відео, перепрошую, буде посилання на їхній YouTube канал, можете перейти подивитись, там багато і оглядів на різні моделі, і також є досить цікаві тести їхніх виробів. Також є посилання на Інстаграм і десь тут ще Telegram-бот у них є в наявності по різним питанням, також можете перейти подивитись на все це. Нагадаю, будуть посилання в описі до відео. Значить, сам глушник виглядає наступним чином. Є наклеєчки, щоб ознайомились з інструкцією, раптом не забули, увага. Також на передній частині гарантійна пломба є, що також круто. Ну і збоку можемо бачити маркування, бренд Steel, Made in Ukraine, Gen два, п'ять сорок п'ять, ну, вказаний калібр, вказана різьба, вказаний серійний номер, вказаний сайт виробника Silent Steel in U A і також написано «Слава Україні, смерть ворогам». Виглядає наступним чином. Зроблений зі сталі. У цієї компанії є різні матеріали, сталь, нержавійка, є титанові навіть глушники, ну але то вже зовсім інші цінові категорії. Це, в принципі, один з найпростіших, один з найдоступніших сталевих глушників Steel Gen два. Коштує він менше ста доларів, якщо не помиляюсь, там щось в районі три тисячі вісімсот гривень, що є недорого для подібних пристроїв, ще й тим більше дуже якісних пристроїв, про що також пізніше ми поговоримо. Також в комплекті до глушника є буфер віддачі і ось така шайба. Навіщо потрібна шайба, пізніше розкажу. Про буфер віддачі також трошечки пізніше поговоримо, можливо, навіть в наступному відео при його встановленні. В принципі, все. Далі тут такий невеличкий картонний ложемент і більше в комплекті у нас нічого немає. Розпакую наступний, це Gen п'ять Air. Він е, дуже мало відрізняється від е, попереднього глушника, від Gen два.
Власне, про його відмінності також поговоримо трошки пізніше. Можемо побачити от відмінності по маркуванню Gen п'ять, Air ікс два, ну і в принципі все інше точно так само. І якщо не знімати гарантійну пломбу, то різниці між цими двома глушниками, ну, в принципі, майже, майже немає. Е, трошечки от ось цей Gen п'ять, він трошечки коротший навіть, там на якийсь міліметр, але коротший. Але в цілому вони дуже і дуже між собою схожі. Ну і, власне, чим же ж вони відрізняються, я розкажу вам дещо пізніше. Третій на сьогодні глушник — це Immortal ікс ел Air. Він уже трошечки відрізняється по упаковці комплектації, точно такий самий гарантійний талон, точно такий самий е, серійний номер, е, точно така сама інструкція по встановленню. Але вже в коробочці маємо ось такий поролоновий ложемент, маємо тут сам глушник, деякі ще відділи там під щось додаткове, вже не знаю. Також є буфер віддачі з цією самою шайбою. Ну і сам глушник, можемо дивитись, він уже має інші габарити, інші розміри, трошечки іншу конструкцію. В принципі, так само є гарантійна пломба, так само є наклейка, щоб не забули ознайомитись з інструкцією. Тут маркування калібру, маркування різьби посадкової. І що можемо бачити? Steel Immortal ікс ел, так, все те саме, Made in Ukraine. Це вже, скажімо так, з більш дорогих, він уже так більш серйозно відрізняється від попередніх Gen два та Gen п'ять глушників. Можете подивитись, він товстіший, він коротший. Ну, я б сказав, значно коротший, але все-таки дещо товстіший. В нього вже, якщо я не помиляюсь, покриття фарба Cerakote. У Gen два, Gen п'ять це, ну, звичайне якесь вороніння, не дуже дороге. Тут уже типу більш, ну, не, не преміальний сегмент, але більш такий середній, можливо, сегмент з глушників. Його ціна вже більше двохсот доларів, десь близько двохсот п'ятдесяти, якщо не помиляюсь, це там одинадцять з хвостиком тисяч гривень. Ну, в принципі, з усім асортиментом даного бренду ви зможете ознайомитись, якщо перейдете по посиланню в описі до цього відео, там уже можете ознайомитись із цінами, із всякими різними моделями глушників даного виробника. Також додатково мені ще вони поклали в коробочку два ось таких надфілі. Вони, власне, знадобляться при встановленні глушників на автомат Калашникова. Ну і ще як бонус це два ось такі патчики. Steel Suppressors for Pros, загартовані війною, і інший Steel Suppressors for Profi на велкро, можна буде кудись наліпити їх також. І ще невеличкий стікер-пак з котами, які використовують глушники Steel, як бачите, на різних типах зброї. Також в коробочці я знайшов ось такий каталог е- даного виробника. Тут можемо побачити також різні моделі. Бачимо, що є сталеві, нержавійка, титан, є інтегровані, є для пістолетів, є для кулеметів і є ще навіть всякі різні аксесуари, невеличка історія компанії. Ми, компанія Steel, займаємося виробництвом глушників для зброї та різних дульних пристроїв і посідаємо почесне перше місце в Україні, а також є одним з провідних лідерів на світовому ринку, що досить таки цікаво. Як на мене, історія компанії Steel розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми стали виробниками-волонтерами глушників для наших військових у зоні АТО. Ми вважаємо допомогу українській армії своєю місією та продовжуємо це робити протягом усіх цих років. Ми маємо вже велику кількість задоволених клієнтів з усього світу, які придбали глушник у компанії Steel. Ви точно зможете обрати ідеальний варіант для своїх стрілкових задач та бюджету. Ну і, власне, далі у нас ідуть сталеві глушники, тут і короткий опис, їхні певні характеристики і так далі, і тому подібне. Кому цікаво, детальний огляд даного каталогу буде в мене на додатковому каналі, посилання також буде в описі до відео. Якщо хочете, переходьте, там зможете подивитись прямо на весь модельний ряд, можливо, навіть з якимись моїми коментарями. Ну що ж, а зараз давайте більш детально розглянемо, власне, самі модельки, які зараз у мене є тут на столі. Подивимось, чим вони відрізняються. Трошки розкажу по теорії глушників, як воно все працює і як воно все має виглядати. Ну, по-перше, ми тут бачимо гарантійну пломбу, її, я думаю, можна вже зняти. Трошки залишається клей на самому глушнику, але то не є проблемою. Так. Ось так виглядає передня частина, так би мовити, зріз. Всередині ми там можемо побачити сепараторний блок, він займає десь от стільки місця. В принципі, на YouTube-каналі Steel ви можете подивитись, там є в розрізі даний глушник, як воно все виглядає всередині, і там більш детально все це показано. Від себе хочу сказати, по-перше, що глушники від даного бренду, ну і, власне, дана модель Gen два, це от прямо найпростіший, найдубовіший, від цього і найнадійніший глушник. Він зроблений зі сталі, з досить товстої сталі, це не якась там водопровідна труба, як роблять багато кулібінів. Хоча не впевнений точно, яка саме тут марка сталі, але тим не менш заявлений ресурс даних глушників – це десять тисяч пострілів і більше. Може бути там і п'ятнадцять, і двадцять тисяч пострілів. Нібито як проводились навіть тестування по тому, як заявляє про це власний виробник.
То глушники можуть витримувати і набагато-набагато більше. Вони самі по собі не руйнуються, вони ніде не прогорають через досить товсту сталюку. Вони є нерозбірними, що важливо, це робить їх більш надійними. Але трошечки проблемніше з їх обслуговуванням. Але тим не менш вони мають дуже великий ресурс напрацювання і навіть без якогось там ретельного догляду за даними глушниками вони повністю відпрацюють свою вартість в порівнянні з аналогами з, від інших виробників, то тут дуже гарне співвідношення, власне, ціна-якість. Не можу від себе стверджувати, чи дійсно це так є, тому що ще не тестував. Власне, глушниками я, в принципі, то і не користуюсь. І кому потрібен глушник, також питання досить відкрите. Вони потрібні далеко не всім, але ну, ті, хто е, мають використовувати глушник, вони <laughs> про це якби знають і мають в них дещо більше розбиратись. Е, Головна функція глушника – це, власне, судячи з назви, глушити звук пострілу. Але якщо ми будемо використовувати штатний патрон, який є надзвуковим, то постріл ми там, ну, типу, не дуже й заглушимо, тому що буде дуже гучний звук саме від надзвукової швидкості кулі. Але звук самого вибуху, звук виходу порохових газів зі ствола, він буде і приглушуватись даним глушником. Також, що не менш, а може й більш важливо, глушники повністю, майже повністю прибирають спалах від пострілу. Навіть більш важливо, ніж звук, тому що це, ну, більш маскує стрільців, які от стріляють. Це, ну, типу, спалах не буде демаскувати їхню позицію десь там в сутінках, вночі та навіть вдень спалах можна помітити, якщо це не буде якесь там яскраве сонце. Тому, в принципі, самі по собі глушники є потрібним аксесуаром, не для всіх, але дуже потрібним. Ну і кому вони потрібні, хто їх там використовує чи не використовує, то вже, друзі, вирішуйте якби самі. Я ж вам просто хочу розказати про те, які вони от бувають у виробника Steel. Ну і, власне, ось дана модель, вона є, ну, в принципі, найпростішою, але при цьому досить ефективною. Наступна модель – це Gen п'ять Air ікс два. Чим же ж вони відрізняються? Зараз я вам покажу. Це можна буде побачити, коли я зніму ось цю наклеєчку з, власне, дульного зрізу, з кульового виходу. Блін, трошки залишається клей на самому пристрої, це не є дуже добре, але нічого страшного. І можемо бачити, що на, дуль... на кульному виході є отвори. Це називається газорозвантаження. Тобто глушник Steel Gen п'ять Air ікс два, він вже являється газорозвантаженим. Значить, знову ж таки, в теорії поясню, що при, при встановленні глушника, особливо це стосується автоматів Калашникова, тому що у деяких західних зразків вогнепальної зброї є регульований е, газблок, там, де регулюється кількість газів, яка повертається для роботи автоматики.
Власне, в автоматів Калашникова, ну, сімдесят четвертої серії, як мінімум, такого немає, і тому при встановленні глушника назад в систему буде подаватись значно більше газів, так як вони, їх буде просто менше виходити зі ствола через те, що встановлений глушник. Це якщо коротко, простими словами пояснювати. І, е, типу, велика кількість порохових газів повертається назад, вони там вилітають з усіх щілин, е, потрапляють в очі і, коротше, дещо заважають е, стрільцеві. Для цього придумали газорозвантажені глушники. Тобто тут певна частина порохових газів ще буде виходити через оці отвори, там дуже хитра система, через оці е, камери, які, власне, приглушують звук пострілу, там спеціальна система отворів, по яким ці гази проходять туди-сюди, і потім все-таки виходять через оці додаткові отвори на ось цьому зрізі. Завдяки цьому менша кількість газів потрапляє назад в систему автомата. І це, типу, більш комфортно, це має позитивно сказатись на ресурсі зброї, на ресурсі автоматики і на, на всіх отаких от моментах. Тому це, до речі, хочеться протестувати, наскільки буде ефективно працювати саме ось ця система газорозвантаження. Ну і, в принципі, це така основна відмінність Gen п'ять від глушника Gen два. Самі по собі вони схожі по габаритам, по матеріалам, що там, що там сталь, і, ну, також являються бюджетним сегментом. Що стосується глушника Immortal X L Air, він також є газорозвантаженим, як і попередній. Це ми можемо бачити по передній частині, в нього також є отвори, але всередині він уже значно відрізняється від попередніх моделей, він є, ну, в певному сенсі ефективнішим, він відрізняється по габаритам, по довжині, товщині, він також по вазі, здається, ну по вазі от не дуже, вони всі там плюс-мінус п'ятсот грамів. Даний глушник вже зроблений з нержавіючої сталі, це можна побачити ось тут всередині, все таке блискуче, металеве. Ну і покритий він фарбою Cerakote, дуже крута, якісна фарба, через те він, власне, і дорожчий. Ну і конструкція у нього більш складна, але також нерозбірна. По догляду, в принципі, все написано в інструкції, але якщо коротко, розкажу, як же за ними доглядати. Тобто, так як він не розбирається, ми не можемо просто його взяти і почистити якимись щітками всі оці камери в сепараторах і отвори, то, в принципі, сам отвір можна проходитись якимось йоршиком, щоб хоча б з тих стінок познімати певну кількість е- нагару, а все інше, те, яке там забивається в недоступні місця, е, глушник потрібно повністю поміщувати в якийсь там, не знаю, керосин або якісь там інші матеріали, які будуть е, якимось чином розчиняти ось цей нагар, і якось все це буде трошечки з нього вимиватись. Е, ну, але так чи інакше доглядати за глушником потрібно буде.
Останнє, що я хочу показати саме в цьому випуску, це як буде виглядати, як будуть виглядати дані глушники на автоматі. Зараз зніму ось цю корону, ну це так, баловство, можна сказати, але тим не менш. А К сімдесят чотири. <laughs> Що ж, беремо, наприклад, Steel Gen два. Так. Ну і, власне, на автоматі буде мати наступний вигляд. Будь ласка. І також зараз е, поставлю Steel Immortal, він буде виглядати дещо по-іншому. Е, ну і це, знову ж таки, це не встановлення глушників, тому що встановлювати їх дещо складніше. Там треба і співвісність перевірити, і надфільки в комплекті для того, щоб зроби-, зробити на самому глушнику невеличкий е, пропил для фіксації, власне, ось цим піном, який є на самому автоматі Калашникова. Ну, ось так буде виглядати глушник Immortal. Е, Прицільні не перекриваються, не знаю, як Immortal, але Gen два, Gen п'ять сумісні з підствольним гранатометом Г П двадцять п'ять. Ну і, в принципі, що можу сказати, так, додає ваги. Е, Так, треба буде до нього звикати. І так, це, типу, не річ для там постійного носіння, постійної експлуатації. В принципі, постійно його тягати на стволі, мабуть, м, буде не дуже доречно, може десь там в підсумку з собою можна носити, і коли, м, потрібне використання буде саунд-модератора, тоді його, власне, одягати на ствол, накручувати і використовувати. Коли він не потрібен, то краще його зняти, покласти кудись в підсумок, в рюкзак і, так би мовити, м, так він буде і менше забруднюватись, так і зброя буде легшою, компактнішою, більш маневреною. Це особливо важливо для там пересування в автомобілях, наприклад, ну, тобто додавання додаткового габариту до е, вашої зброї, воно, ну, не кращим чином відображається на зручності носіння та використання даної зброї. Тому глушники – це така штука досить специфічна, ну і, так би мовити, далеко вона не для всіх, але кому це потрібно, то от, будь ласка, можете звернути увагу саме на українського виробника Steel, якого, в принципі, можу вам рекомендувати, судячи з того, що я про нього вже дізнався, подивився купу різних відео на Ютубі і так далі, то, в принципі, ніби як Е, Виробник надійний і, типу, роблять якісні речі, за що я їм дуже вдячний, за те, що надали свої вироби для огляду. Е, В наступному відео я буду вже встановлювати дані глушники, показувати, як це робиться з усіма моментами, з усіма нюансами. Тому що, як виявляється, автомати Калашникова мають дещо, можуть мати дещо різні ось ці колодки з різьбою і можуть бути певні нюанси навіть при встановленні. Ну, але про це вже в наступному відео, а це відео я буду, мабуть, закінчувати. Всім дуже дякую, друзі, за перегляд. Ще раз хочу подякувати спонсорам каналу, також ще раз особлива подяка генеральним, генеральним спонсорам мого каналу, ну і окрема подяка компанії Steel за те, що виробляють класні якісні речі, також за те, що надали їх мені для відео. Якщо залишились ще якісь запитання, задавайте їх в коментарях, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео по глушникам Steel, також і всі інші наступні відео, в принципі, краще не пропускати. Ну і дуже дякую вам, друзі, за перегляд, дуже дякую за підтримочку і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!